Вітаю! топ сім найцікавіших фактів про печінку. Перший. Унікальна здатність до регенерації. Печінка – єдиний орган у людському організмі, який здатний повністю відновити свою структуру та функції після пошкоджень або часткового видалення. Ця дивовижна здатність робить печінку неймовірно важливим органом нашого організму. Друге. Очисний фільтр. Печінка відіграє ключову роль у очищенні крові від токсинів та шкідливих речовин, забезпечуючи нам захист від різних зовнішніх впливів. Вона ефективно нейтралізує отрути та метаболізує лікарські препарати. За добу печінка фільтрує близько двох тисяч літрів крові. Третє. Сховище енергії. Печінка служить головним органом для обробки та зберігання енергії у вигляді глікогену, який є важливим джерелом енергії в періоди голодування або інтенсивних фізичних навантажень. Четверте. Джерело поживних речовин. Печінка багата вітамінами та мінералами, необхідними для підтримки здоров'я та балансу в організмі. Вона забезпечує нас вітамінами А, Д, Е, К, Б дванадцять, а також залізом та цинком. П'яте. Регулятор холестерину. Печінка відіграє важливу роль в обробці холестерину, допомагаючи знижувати його рівень у крові та підтримувати здоров'я серцево-судинної системи. Шосте. Захист імунної системи. Печінка має важливе значення для роботи імунної системи, допомагаючи організму боротися з інфекціями та вірусами. Вона є місцем активного обміну імунних клітин та антитіл, забезпечуючи захист від різних патогенів. Сьоме. Орган з довгою історією. Печінка є одним з найдавніших органів, що вивчаються в людському організмі. Її згадки зустрічаються в древніх міфах і легендах різних культур. Печінку тварин використовували для передбачення майбутнього, в обрядах жертвопринесення, з лікувальною метою. Для багатьох стародавніх культур печінка вважалася символом життя та сили. Вона асоціювалася з внутрішніми енергіями та життєвою силою людини. Її зображення часто використовувалися в архітектурі, релігійних обрядах та символіці. Ці факти про печінку допомагають глибше зрозуміти її унікальні функції та значення для організму людини. Зважаючи на важливість цього біохімічного центру в нашому організмі, тривожним є факт, що близько тридцять відсотків населення світу страждають від дифузних захворювань печінки. Цей стан формується через вплив різних негативних факторів на печінкову тканину.
протікаючи іноді непомітно – слабкість, втома, набряклість, дискомфорт у правому боці, набір ваги тощо. Але з часом може призвести до більш серйозних наслідків, включаючи портальну гіпертензію, печінкову недостатність та рак печінки. А ось найпоширеніші негативні фактори, що впливають на здоров'я печінки. Перший – алкоголь. Помірне вживання алкоголю зазвичай не шкодить печінці, але надмірне вживання може призвести до жирової хвороби печінки, цирозу та інших серйозних захворювань. Друге – незбалансоване харчування або неякісна їжа. Дієта багата на жирну, висококалорійну їжу, а також надлишок цукру і солі, може сприяти розвитку жирової хвороби печінки та іншим її захворюванням, а також забруднена їжа, що містить важкі метали чи пестициди, може завдати шкоду печінці. Третє. Неактивний спосіб життя. Відсутність фізичної активності та сидячий спосіб життя може збільшувати ризик розвитку ожиріння та інших факторів ризику для захворювання цього органу. Четверте. Постійний стрес. Постійний стрес та психологічні навантаження можуть негативно впливати на печінкову тканину, оскільки вони можуть збільшувати рівень стресових гормонів, які можуть пошкодити її тканини та сприяти розвитку захворювань. Для пом'якшення патологічного впливу зазначених факторів та підтримання нормальної функції печінки, особливо її здатності до регенерації, рекомендується вживати безпечні гепатопротектори. Ці продукти сприяють підвищенню стійкості печінки та найчастіше мають рослинне походження. У цьому контексті слід зазначити продукт розторопша плямиста від компанії Нутрілайт. Цінними складовими розторопші плямистої є з'єднання силімарин, що складається з флавоноїдів силібінину, силідіаніну та силікристину. Найбільш активним з них є силібінин, це сильний антиоксидант, що прискорює відновлення мембран печінкових клітин, блокує ряд токсичних речовин і не дає їм можливості потрапити всередину клітин печінки, а також зв'язує вільні радикали і не дозволяє їм руйнувати оболонки мембрани клітин печінки. До складу цієї дієтичної добавки, крім екстракту плодів розторопші плямистої, входять також екстракти коренів кульбаби, куркуми, цитрусових плодів, вишні ацероли і фосфатидилхолін. Корінь кульбаби завдяки вмісту інуліну, флавоноїдів, каротиноїдів, хлорофілу та інших речовин має антиоксидантну, протипухлинну, антиметастатичну та жовчогінну дію. Куркума – корінь із сім'ї імбирних, відомий своєю цілющою дією на організм людини. Завдяки речовині куркуміну має антиоксидантні, протизапальні, жовчогінні, антитоксичні та протиракові властивості. Доведено, що куркумін сприяє самознищенню ракових клітин без пошкодження здорових.
Крім того, куркумін є природнім антидепресантом, що покращує самопочуття і при цьому не має побічних ефектів. Плоди цитрусових та вишні ацеролу багаті біофлавоноїдами та фітонцидами. Вони мають загальнозміцнюючі, антитоксичні, регенераторні, енергетичні властивості, захищають клітини, у тому числі імунні. Фосфатидилхолін є компонентом мембран печінкових клітин, що пригнічує процес утворення вільних радикалів, сприяє підвищенню детоксикаційної здатності печінки, відновлює її роботу. І, як завжди, Нутрілайт – це безпечно та природньо, адже це єдина у світі компанія дієтичних добавок, яка виготовляє продукцію із власної сировини, що вирощує на власних органічних сертифікованих фермах. На завершення хочеться наголосити, наскільки важливо дбати про стан цього цінного органу. Печінка відіграє ключову роль у нашому організмі, і її здоров'я безпосередньо пов'язано із загальним станом нашого тіла. Уникайте надмірності вживання алкоголю, приділяйте увагу своєму раціону та ведіть активний спосіб життя. Не забувайте включати у свій раціон їжу багату на поживні речовини, які підтримують здоров'я печінки. І пам'ятайте, що турбота про здоров'я – це інвестиція у довгострокове благополуччя.